Вітаю, друзі! 10 червня 2024 року стало відомо про те, що керівник Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафа Наєм подав заяву про звільнення. Разом із ним заяву про звільнення написали також його заступники. Приводом для написання цієї заяви стало те, що Мустафі Наєму прем'єр-міністр України Денис Шмигаль не погодив відрядження до Берліна на 11-12 червня 2024 року. До того, нагадаю, він очолював з 4 серпня, з 2019 до 2021 року він працював заступником генерального директора Укроборонпрому без фахової профільної освіти, без будь-якого досвіду в цій сфері. З 4 серпня він заступник міністра інфраструктури України, тісно пов'язаний з міністром Кубраковим, якого відправили у відставку. Мустафа Наєм обґрунтовує своє звільнення тим, що йому, мовляв, перешкоджали реалізовувати його ідеї. І нагадаю, що після Революції Гідності він входив до блоку Петра Порошенка, пройшов Верховну Раду за списком партії Петра Порошенка, партії «Солідарність». Але після того він досить активно топив свого попереднього політичного патрона і швидко переметнувся до зеленої команди, сподіваючись на матеріальні, психологічні, кар'єрні та інші дивіденди. І, якщо пригадуєте, колись Петра Порошенка на кордоні не щитався QR-код, коли його не випустили за кордон, то Мустафа Наєм тоді був дуже радів з цього приводу. Але карма наздогнала його у формі заборони виїзду за кордон. І от тут є питання у мене особисто, яка справжня причина того, чому він звільняється? Тому що все те, що він написав, воно виглядає надуманим, адже воно існує впродовж тривалого проміжку часу, і якщо б це було справжньою причиною, то заяву про складання повноважень можна було написати і раніше. Можливо, це пов'язано з тим, що звільнено Олександра Кубракова з посади, і, відповідно, втративши патрона, Мустафа Наєм втратив політичну підтримку в урядових колах і не бачить політичних перспектив і можливості продовжувати свою діяльність у тих схемах і алгоритмах, яку він здійснював до того. Це перше. Друге, цікаво також, чи Мустафа Наєм піде з посади так само, як пішов Резніков та друг президента Зеленського Баканов, коли Резнікова проводжали з оваціями у Верховній Раді, а Баканов просто зник у політичне небуття і отримав адвокатське свідоцтво, як повідомляли засоби масової інформації, і спокійно, без будь-яких претензій правоохоронних органів, продовжують жити своє краще життя. Адже Мустафа Наєм очолював агенцію, через яку проходили десятки, якщо не сотні мільярдів бюджетних коштів, і чи ефективно вони витрачалися, чи якісно вони вкладалися, це питання, яке би мали перевірити правоохоронні органи. І друге питання, чи, верніше, ще одне питання, а можливо, ця заява Мустафи Найєма це є просто знаком того, що так звані політичні щурі побігли з зеленого корабля, бо відчули, що він тоне. Будемо спостерігати. Слава Україні!